Я буду наполягати на зміні саме вищої виконавчої влади, кількісний склад міністерств в нашій країні з вісімнадцяти до семи стратегічних. Цей підхід зекономить дуже величезні гроші, це по-перше. І по-друге, комунікація вищої законодавчої влади, парламентарів разом, разом з вищою виконавчою владою, міністрами та заступниками, а також президентом, призведе до великого ка пе де корисної дії для розбудови нашої держави. Тим паче, коли там будуть знаходитись виключно спеціалісти, професіонали своєї справи. Тому я буду пропонувати, перше, президент буде головою уряду. Він буде поєднувати функції як на сьогоднішній день діючого президента, а так само він буде відповідати за вищу виконавчу владу в Україні.